Добрий суботній раночок. Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Приїхали трошечки доробити роботи. Холодіна сумасшедша. Ну зараз, звісно, розігріємося. Ой, міскантус. Продовжуємо, правда, ще боротьбу з кротами. Заїхали, оце, бачите, свіжа знов навернута говерла. І це оце десь тільки, тільки но навернули, бо, бачите, земля сиренька, свіженька. Ми підійшли, то ще навіть обсипалася земелечка. Так що війна продовжується. Я розумію, що це їхня територія, але щось на городі вони не риють. От бачите, скільки городу. На городі немає жодної кучі навернутої. А от де газон, просто посеред газону, щоб ми не забували, що вони в нас є, ці друзяки кроти, вони роблять цю шкоду. Обійшла вже по своїм владінням. Ще іній, звісно, але ще так гарно, по-зимовому. От зараз видно, що зима. Бо зараз як сонечко вийде, ну дай Бог, хай воно вийде, щоб було веселіше на душі, і якось воно, робота робиться скоріше, то, то буде вже по-весняному. А зараз ще так от зима. Зима, зима. Бачите, ставочок взявся льодиком невеличким. Залишився нам, бачите, отакий от пройом, де обвалилася сильно земля. Оце ми зараз її доб'ємо. Купили також агроволокно, таке як тут, і будемо засипати це провалля, яке зробилося. Вже скоро треба буде обрізати оцю злакову траву. Трава агресор, я вам її не рекомендую, але вона, оця овсяниця, якась сиза, чи як її правильно називають. Якщо хтось знає, поправте мене, напишіть, то вона агресує, вона перелазить, випускає свої ці порослі, бачу, по газону, але так як ми його стрижемо, то, в принципі, ну, таке, хай лізе. Хоча вона, до речі, полізла мені, бачите, отам в мене є така клумба з ірисами, то ця зараза і туди залізла. Не знаю, я повикопувала її там, повисапувала, чи допоможе, чи не допоможе, буде видно. Ось тут, бачите, вже забили, а тут залишився От, стільки, стільки воно все в воді. Це будемо закидати сміттям будівельним, камінням, щоб був прохід нормальний. А тут уже залишився оце от, отакий у нас пару метрів не оброблено. Але тут, слава Богу, ще поки земля не опала, то, дякую Богу, трошечки полегше буде просто забивати і все, не треба буде возити це каміння, це сміття будівельне. Ось так воно все виглядає. Під тими ступенечками теж треба буде це все робити. Але ставочок отак уже оббитий. Роботи зроблено дуже багато. Вже хочеться, щоб було тепліше, вже хочеться весну, вже якось так хочеться квіточок. От бачите, і тут вона зараза нарила. Ось бачите, це вже підсніжнички. Красота. Там щось лазило. Господи, що там воно рило? Собака риє. От бачите, яку шкоду робить. Сусідська собака приходить, нариває он ями, а потім помирають рослини. Оголяє коріння. Ой, ну, маємо, що маємо. Ще пройдуся, покажу вам ззаду цю клумбочку. Вон тут понаривали, попідпушували мені землю. Вон тут в клумбі прямо нарили. Це я минулої суботи прибрала. Це он знову наривали, бачите. Ну, зарази, ну що зробиш? Ну от зарази, зараза, воно, блін, скрізь зараза. Ось так. Поробимо роботу. Якщо буде сила, то ще доставлю, що там, відчитаю все, що поробили. Ну, до роботи. Так, друзі, ще вирішила, мабуть, сьогодні, якщо хватить акумулятора, поставлю потім на зарядку і обріжу цю овсянницю. Я думаю, з нею нічого не станеться.
Оце овсяниця все-таки сиза, а ту я забулася, як називається. Підскажете, якщо хтось подивиться і буде знати, підскажіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не важко. А ця овсяниця сиза, я думаю, вона це все переживе по одній простій причині. Коли я її купила, ну, один кущик всього, лише на базарі, я його посадила в себе тут на дачі, а мама моя приїхала і подумала, що це така трава, ось, звичайно, якось вона на неї каже, чи костарева, чи якась така, ну, паскудна трава, що вона береться такими кочками. І вона її просто взяла, видубила і викинула на компостник з корінням. Приїхала я на дачу. Ми тоді не їздили так часто, там кожної суботи, зимою ж немає що тут робити. Це, оце цей ставок нам задав тільки стільки цієї роботи. А приїхала я на дачу геть вже під ось, під весну і побачила, що оцей корчик валяється корінням догори на компостній кучі, але нібито він такий не вмер, не вмерший був. Я його бистренько взяла, закопала назад в землю і, <laughs> слава Богу, бачите, он вже скільки понарозмножувала, і вже зараз цього року знов можна його ділити. Кожний можна ділити буквально на, ще на штук десять, як мінімум на п'ять, якщо ви хочете, щоб зразу були повноцінні кущі. Так що зараз підстрижу, щоб мені було на весну менше роботи. Бо зазвичай весною оця трава, вона дуже швидко береться іти в ріст, і вже починаєш підстригати вже її молоді листочки, ті, що вже почали рости навесні. Так що приступаю до роботи. Оці міскантуси теж. Це лисячий хвіст. Дуже гарний, але обтріпали всі хвостики, бачите, обтріпав вітер. І цю так називаємо зібрину, я на неї кажу, але це все-таки не зібрина, це якийсь інший підвид, але так само полосатим листячком. Теж мені шкода ще його обрізати, його можна обрізати геть вже в березні, але не пізніше, бо так само підуть свіженькі листочки. Ось там. Оце, мабуть, оце зелененьке, це навіть вже від нього йдуть листочки. Вони всередині, коли я їх обрізаю, то всередині вони прямо от зелені. Вони не всі відмирають, а зсередини починає рости молоденьке зелене листя. Так що отак, друзі, Подивіться, яке я зробила рішення класне. Це просто виложила камінь, зі стріхи капає вода, а коли вона капала просто на землю, тут все було грязне, тут листя хости, воно завжди було таке грязне. От бачите, положила просто камінь на агроволокно, і камінь чистий, і листя чисте потім буде, і дуже гарно виглядає. Ось так. Так що до роботи. До роботи. Так, буду різати отаким інструментом, бачите? Ось. Незручно мені показувати. Зараз обріжу і покажу. Оце, друзі, позрізала. Бачите, вже як стало тут чистіше, акуратніше. Правда, може не зовсім рівно, але це зробилося швиденько, бистренько, повичісувала м- такими грабельками, зараз вам покажу. Ось, ось таким от повичісувала його, те листячко, що було тут, травичку таку суху, щоб було більше зелененької. Те, що нерівно, нічого страшного, бо весною воно все піде в ріст, все позаростає і нічого не буде видно. Це не принципово, мені здається. Повичищала трошки лілейники, які були. Так, дивіться, що ще? Що ще по кротам хочу сказати? Мені підсказали, що заливають оці отвори. Бачите, я вже палкою зробила, знайшла цей отвір. Заливають брашкою. Оце я попросила брашки. Хто жене самогонку? Не знаю, поможе, не поможе. Напишіть, може, комусь допомогло, але пробую такими методами. Бачите, воно йде як в суху воду. Ой. Напишіть, чи помогло. От ви мені такого не писали. Це щось новеньке. Не купила ці таблетки. Бачите, все, куди воно ділося, Бог його знає. Немає навіть і, і сліда води немає. Цілу баклажку цієї браги перегонаної вилила. Ну, побачу, зараз ще присиплю трохи землею, щоб воно там смерділо їм добре. Ось так. Ось так. Он, бачите, робота йде. І забивається, і засипається. Так що працюємо.
Ну що, друзі, хочу сказати, що сьогодні робота була зроблена колосальна. Хлопці он закінчили вже цю підпірну стіночку, що осипалася. Вони її все-таки добили, домучили, закинули камінням, закинули будівельним сміттям. Ось ще, бачите, які знаряддя праці грозні. Оце все буде засипатися ще, заложуватися дьорном чи землею, хай тут росте трава. Воно ще буде трошечки, звісно, утрамбовуватися, але вже тут, в принципі, безпечно ходити. Бачите, вже прохід більш-менш, ну, більш гарний. Але що ще хочу сказати, що Наталі сьогодні вошла в кураж. Мало того, що овсяницю підстригла, ще он пообстригала, позабирала всю цю непту, котячу м'яту, бо вона позамерзала, полягала такими негарними корчами. Її море. Звичайно, треба буде навесні її і прибирати. Тут багато лишнього, але щось сьогодні в мене не було такого настрою зробити. Так що ось, бачите, хлопці молодці. Я теж позбирала ще листя, де поосипалося під ліщинами, бо ех, зразу не забрала, і це воно от там, де вітер задуває, там прям горе намело того листя всякого, так що насмітила ще на ділянці. Ну нічого, вже загрібати не буду. Вон, бачите, як от вітер дуне, і воно все, все якось так в куток задуває, а потім звідти можна буде забрати. Так, хочу показати, це мій морозник нещастя, яке вже тут росте, не знаю, років чотири, скільки дача, стільки він, він ніколи в мене не цвів. Оце зараз випустить листка одного. Я вже з ним носилася, носилася. Так він в мене не цвіте, так хочеться цих квітів зимових, що вам не передати. Хоча вже бачу, крокуси теж повитикалися, нарциси повитикалися, так що за місяць вже будуть перші, мабуть, первоцвіти. Навіть скоріше, я думаю, що е- підсніжники будуть скоріше, ніж за місяць. Ось так, друзі. Так що я всім вдячна, хто був зі мною до кінця. Якщо я молодець, ставте лайки. Похваліть мене, <laughs> хочу. Ой, як сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так що, друзі, тримаємося. І до нових зустрічей. Всім пока!